Варикоз вже турбує.
Бери Норматрокс, він порятує.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Квайт п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Найсерйозніший скандал у російському Міноборони за останні дванадцять років. Так у британській розвідці назвали арешт заступника міністра оборони Росії та близького соратника Сергія Шойгу Тимура Іванова. Чиновника затримали двадцять третього квітня на робочому місці. Тож до зали суду він потрапив у мундирі та в генеральських погонах. Тимура Іванова звинувачують у хабарництві. Суму не повідомляють, але йдеться про особливо великі розміри. Втім, деякі опозиційні російські ЗМІ пишуть про ймовірну підозру генерала у державній зраді або про так звані розбірки у Кремлі. Тож чому насправді заарештували найбагатшого російського силовика та яку роль у його долі зіграла дружина? сорокавосьмирічного Тимура Іванова називають головним будівельником Міноборони Р Ф та найбагатшим заступником міністра. Ще до посади в оборонному відомстві він очолював найбільший будівельний холдинг, а з дві тисячі шістнадцятого вже як заступник міністра Шойгу керував будівництвом і реконструкцією усіх військових об'єктів – від профільних училищ і медичних центрів до аеродромів, пунктів базування підводних човнів і космодрому «Східний». Та чи не найбільше, ніж результатами своєї роботи, чиновник прославився дружиною, світською левицею та любителькою усього розкішного Світланою Маніович. Прикраси за сотні тисяч євро, сукні вартістю з квартиру. Дружина російського замміністра, до слова громадянка Ізраїлю, не відмовляла собі ні в чому та не соромилася хизуватися про це у соцмережах. дві тисячі двадцять другого сім'я Тимура Іванова навіть стала героями фільму журналістських розслідувань команди російського опозиціонера Олексія Навального.
Яхты, вертолеты, Сан-Тропе, Роллс-Ройсы, бриллианты, вечеринки стоимостью десятки миллионов рублей. Мы никогда не узнавали о жизни чиновников столько подробностей.
За даними журналістів, родина заступника Міноборони Росії щороку протягом місяця відпочивала на французькому курорті Сен-Тропе, де за шість років витратила на оренду віл понад вісімсот п'ятдесят тисяч євро. Ще двісті п'ятдесят тисяч пішло на яхти і двісті тисяч євро на купівлю та обслуговування Роллс-Ройсів.
У них кілька великих об'єктів нерухомості, зокрема дворянська садиба дев'ятнадцятого століття у центрі Москви. Загалом майно Тимура Іванова у десятки разів перевищувало його офіційний дохід. Але це не заважало йому й надалі працювати у силовому відомстві. Після окупації українського Маріуполя йому доручили відбудовувати зруйноване самими ж росіянами місто.
Действительно будет новый современный квартал, предусмотрены детские сады, школы, объем инфраструктуры. Плюс мы даже планируем построить и ледовый каток, и бассейн.
Та вже у грудні того ж року команда опозиціонера Навального порахувала, скільки за кілька місяців встиг заробити чиновник і його спільники.
С начала строительства в Мариуполе эти люди уже заработали больше семнадцати миллиардов рублей.
Чому ж Тимура Іванова звинуватили у корупції лише зараз? Ось як із посиланням на власні джерела у Еф Ес Бе пише одне з опозиційних видань.
Хабар – це для публіки. За корупцію його б ніхто затримувати не став. Про це там, у Кремлі, давно всі знали. Путін дав команду після того, як вдалося переконати, що йдеться саме про держзраду.
За даними видання, силовики нібито вже багато років мали докази провини Тимура Іванова, але використовувати їх начебто особисто не дозволяв міністр оборони Росії. Тож чи не означає цей арешт послаблення позиції Сергія Шойгу у Кремлі? Чи, можливо, йдеться про перерозподіл фінансових потоків серед керівництва країни? Та як арешт заступника міністра оборонного відомства позначиться на війні в Україні? Наразі Тимур Іванов звинувачення на свою адресу відкидає. Тим часом його вже усунули з посади замміністра, а найближчі два місяці він проведе у СІЗО.